Привіт, ігромани! Сьогодні поговоримо про гру Mutant Road to Eden. Це не просто R P G, це дуже прикольна суміш тактичної покрокової стратегії в стилі XCOM, стелсу та рольового розвитку персонажів. Вона занурена в похмурий постапокаліптичний світ, де люди перетворились на мутантів, а колишній світ лишився лише в руїнах. Що із цього вийшло, обговоримо далі. Також можете поділитись враженнями в коментарях, якщо грали, звісно. Але перш ніж почнемо, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Це дуже сильно допомагає розвивати український YouTube. Також не забувайте донатити на З С У, бо кожна гривня важлива і наближає нашу перемогу. Розроблена шведською студією The Bearded Ladies, ця гра змогла віднайти своє місце серед десятків інших проєктів, привернувши увагу неординарним геймплеєм і атмосферою. Сьогодні розглянемо, чи дійсно Мутант варта вашої уваги і чим вона може приємно здивувати або навпаки розчарувати. Дія гри відбувається у так званій зоні, світі, де ядерна катастрофа і невідомі біологічні фактори призвели до загибелі людства, а його місце зайняли мутанти та дивні істоти, руїни, покинуті міста, залишки цивілізацій і дикі пустки формують атмосферу постапокаліпсису, сповнену напруги і небезпеки. Ваша команда – це не просто мутанти, а унікальні особистості з власною історією та мотивацією. Разом вони намагаються дослідити зону, розкрити її таємниці і знайти легендарний Едем – місце, де можна було б почати нове життя. Світ тут не величезний відкритий простір, а акуратно пророблені локації. Вони створюють відчуття занурення, але не розсіюють увагу. Це лаконічний, але насичений світ, де кожен куточок приховує небезпеку або сюрприз. Основна родзинка Mutant Year Zero – унікальне поєднання реального часу для дослідження локацій і покрокових боїв, які вимагають від гравця тактичного мислення. Перед тим, як перейти до бою, гравці досліджують зону в режимі реального часу, збираючи ресурси, шукаючи укриття та стежачи за патрулями ворогів. Тут важливо використовувати стелс, підкрадатися, уникати зайвих сутичок або навмисно провокувати ворогів по одному. І це насправді дуже круто і непогано освіжає гру. При правильному підході частину ворогів можна заманити у пастку і перебити по одному. Але для цього треба використовувати відповідну зброю, бо якщо буде багато шуму, вороги, що поруч, почують шум і теж будуть втягнуті в бій. Окрім того, є персонажі, які ще можуть викликати і підкріплення. Цей режим додає глибини і можливість продумати стратегію ще до бою. Порівняти можна з класичними тактичними іграми, де правильне позиціонування – ключ до успіху. Коли починається бій, гра переходить у покроковий режим, де кожен хід потрібно використовувати максимально ефективно. Важливо не просто атакувати, а думати над позицією, укриттям і черговістю дій.
От що дуже не сподобалось, так це те, що персонажі не можуть стрибати через вікно чи невелику стіну або перешкоду, як, наприклад, це було в XCOM. Чомусь розробники вирішили, що вони мають тільки оббігати ці перешкоди, а це інколи витрачає велику кількість осередків ходів. Кожен персонаж має унікальні здібності та навички, які можна комбінувати. Наприклад, можна вивести ворога зі строю за допомогою безшумної атаки з укриття, а потім обстріляти решту команди противника з дальньої відстані. Ваша команда – це троє головних героїв-мутантів. Бормін – сильний витривалий кабан-мутант, який чудово підходить для бойових сутичок на передовій. Його здібності дозволяють витримувати шкоду і наносити потужні удари. Дакс – мутований качур, майстер стелсу і далекобійних атак. Він ідеально підходить для підкрадання та усунення ворогів поодинці. Селма – єдина з людей у команді, експерт із підтримки, може лікувати і посилювати союзників. Також є додаткові герої. Магнус розблоковується після сюжету в House of Bones, має внутрішню мутацію, виглядає людяно, але володіє психічними здібностями. Основні здібності – імунітет до Overwatch при використанні ривка, можливість непомітно просуватись між укриттями, контроль над ворогом на кілька ходів, атака ближнім електричним ударом по групі та подвоює шанс на критичний удар під час стелсу. Непогано. Лисиця Ферроу зустрічається в зоні Metal Fields і приєднується до команди після знайомства. Характер хитра, незалежна, з таємничим минулим. У ролі Silent Assassin підвищує шанс на критику в стелсі мутації. Також може просуватися непомітно, є навичка стрільба по кількох цілям одним ходом, споживання м'яса дає відновлення здоров'я, здатність літати на певну висоту, також здатна робити великі стрибки у ширину, скритна і мобільна з можливістю вертикального переміщення. До речі, напишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж та чому, а також яку трійку ви частіше за все використовували для гри. Мутант – це гра, де не можна розкидатися ресурсами. Зброя від холодної до вогнепальної має свої особливості і потребує мудрого використання. Великого різноманіття зброї в гри немає, але come on, це постапокаліптичний світ, де взятись тому різноманіттю. Коротше, тієї зброї, що є, цілком достатньо. Патрони як такові не обмежені, але різна зброя може зробити різну кількість пострілів без перезарядки, тому за кожним пострілом потрібно ретельно слідкувати. Бо бувало упустив це із виду і дуже несвоєчасно витрачаєш хід на перезарядку, а це може коштувати життя у серйозній зарубі. В цьому плані гра дійсно змушує думати, а не просто клікати вперед і всіх перемогти. Побічні предмети, такі як гранати, пастки або медичні препарати, додають гнучкості в боях і дозволяють виходити зі складних ситуацій.
Їх можна знаходити, коли пилососиш територію, збирати з переможених ворогів або купувати у ковчезі. Ворогів у Mutant Road to Eden багато, і вони різноманітні, від людських мародерів до диких мутантів і потвор та навіть роботів. Кожен тип ворога має власні паттерни поведінки, сильні та слабкі сторони. Це змушує підбирати тактику окремо для кожного. Найбільші гади, як на мене, це роботи-лікарі, бо вони піднімають полеглих ворогів, яких ви вже відправили на той світ. І як же це бісить, коли ви з десяти суперників сімох вже підстрелили, відійшли в ході бою на дальні позиції, а цей робот починає бігати і відновлювати ворогів. І повернути він може абсолютно всіх. На щастя, правда, тільки один раз. На пізніх рівнях носити електричні гранати просто must have, обов'язково. Напиши в коментарях, хто дратував тебе більш за все. Складність гри можна сміливо назвати збалансованою, вона не шкодує гравця, але й не робить проходження надто складним. Особливо враховуючи можливість стелсу і ретельного планування, можна уникати багатьох прямих сутичок і значно полегшити собі життя. Гра має дуже виразний художній стиль, похмурий, атмосферний, але з нотками іронії. Локації насичені деталями, розвалені будівлі, покинуті машини, природа, що повертає собі світ. Звуковий супровід і музика підсилюють відчуття тривоги і невизначеності. Від звуків кроків у траві до шепоту вітру. Все це створює живий світ, який хочеться досліджувати. Графіка не вимагає топового заліза, але виглядає дуже стильно і продумано. Гра отримала кілька оновлень і патчів, які виправили більшість початкових проблем. Зараз гра працює стабільно, хоча час від часу можна помітити дрібні баги, наприклад, проблеми з хітбоксами або іноді дивну поведінку І І. Однак це не псує загального враження і не заважає насолоджуватись ігровим процесом. То який висновок? Варто грати чи ні? Mutant Road to Eden – це одна із тих ігор, які дарують свіжий подих у жанрі покрокових стратегій з R P G елементами. Вона не претендує на революцію, але робить усе дуже добре. Цікаві бої, приємний світ, продуманий геймплей. Якщо ви любите тактичні ігри, де потрібно думати, а не просто стріляти, і також цінуєте атмосферу постапокаліпсису, ця гра точно для вас. Тож моя оцінка сім мутантів із десяти. Чудовий варіант для тих, хто шукає якісну неспішну тактичну гру з глибокою механікою. Особливо, якщо ви полюбляєте XCOM. Дякую всім за увагу, не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Всім па-па!